Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї, тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде.